Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивилися з вами розклад на запитання так або ні. Я буду розкладати п'ять варіантів, це експрес, експрес <laughs> варіант. По одній карті на варіант. На цих картах у мене написано. Вже, я думаю, хто зі мною давно, то знає цей розклад, але для новеньких розкажу. Тут буде написано так або ні. Є на деяких картах написано можливо. Ми їх будемо уточнювати. На основному всюди написана чітка відповідь так або ні. Ви можете дивитися один варіант, можете дивитися всі варіанти, на кожен варіант загадувати різні запитання. Що ви можете питати в карт? Да? Ви можете запитувати там, чи здійсниться таке-то бажання, чи вийде там щось зробити там в такий термін, до прикладу. Да? Можливо, просто так або ні, щось там, зустрінусь з кимось завтра, зроблю щось, попаду на роботу, влаштуюсь, уволюсь і так далі. Кожного тут, да, якийсь політ фантазії свій. І так, перший варіант так або ні. Другий ваша відповідь. Третій, четвертий, так, і п'ятий. Не знаю, як там видно, ні. П'ятий варіант видно, да? Чудово. Вроді складаю, у мене тут на столі все так гарненько, рівненько, а на камері завжди криво. І я весь час, звісно, про це кажу, ну, кожен раз по цьому поводу нервую. Не розумію просто, як воно так виходить. От, ага, камера десь з'їжджає. Так, перепрошую за відступ мій такий ліричний. Оприділяйтесь, задавайте питання. Я буду карти дивитись, потім їх буду назад класти сорочкою доверху, щоб ви могли дивитися будь-який варіант, не бачачи, да, що було там в іншому. Могли вертатись, загадувати щось інше, якщо ви сьогодні там загадаєте перший там і п'ятий, завтра можете щось згадати, чи післязавтра запитати в третього і так далі. Да? Ось так. Кому треба час, ставте на паузу, задавайте ці запитання, зосереджуйтесь. Тайм-коди в описі, можете там зразу вибирати свій варіант, а я буду розпочинати з першого, хто обрав перший варіант. Що тут у вас? Ага. Самітники, карта, можливо, невідомо. Ну, ще, знаєте, самітник говорить, що ще ви на якомусь початку шляху до того, що ви тут запитали. Ще треба набрати якогось досвіду, можливо, треба ще час, не, під, не спішити, не підганяти.
Дивіться, які карти складні. Можливо, треба спочатку зробити, знаєте, як поетапно щось, щоб не перескакувати через якийсь етап. Спочатку щось треба зробити, тоді тільки запитувати от в першого варіанту, да? Бо тут якісь ще є прив'язки, є якісь проблеми. Щось інше треба ставити, можливо, на перше місце. Якщо тут щось по фінансам ви загадували, ну треба, можливо, щось ще підзбирати, якихось навиків, да, не вистачає, ресурсів. От я би так сказала, що потенціал на так є. Ну ви ще якось запитали ще зарано. Да? Якщо ви тут сроки ставили, то пізніше може просто погратись. Можете попробувати з часом загадати якийсь інший варіант. Ну поки що карти говорять, якось немає ще відповіді, не сформовано, да? Треба зачекати, ще треба якісь етапи пройти. Подумати, чи треба вам воно це запитання. Може, воно завтра вам буде не актуальне. Да? Отут якісь є такі нюанси в одиничок. Так, давайте двічки, дивимося, що тут у вас. У вас впевнене, так, успіх, да, щоб ви тут не загадали, тут буде в той срок, що ви хочете, так, як ви хочете, однозначно так, однозначно так. Я трошечки уточню. М, все, достатньо, більш не буду, зірка випала. Знаєте, тут вірте, рухайтесь в цьому напрямку, і однозначно у вас все вийде. У вас тут перемога на всіх фронтах, да? Успіх, тріумф. Ви будете собою гордитись, ви доб'єтесь того, чого ви хочете. Ваше бажання здійсниться, ну, взагалі, будь-яке ваше запитання, воно програється у вас в результаті в позитиві. Ось так. Давайте далі переходити до третього варіанта. Третій варіант, що тут у вас? Можливо, невідомо, да? Двійка жезлів. Знову ж таки, треба якийсь час, треба якась чіткість, треба зробити якийсь вибір. Можливо, ви тут запитували про когось, а карти говорять, що не треба про когось питати, тут треба самому рішати, там, чи, чи хтось допоможе, чи хтось там прийде, подзвонить, чи, чи ще щось. То тут карта говорить, що не треба чекати когось, треба діяти самостійно. Хочу, хочу чуть-чуть уточнити, зірка. Знову ж таки, да, карта ем, каже так, тут неможливо, не, тобто неможливо, невідомо, тут так, проте по срокам, якщо ви тут загадали сроки, то може бути чуть довше. Ну і треба знову ж таки пройти спочатку якийсь етап і зробити якийсь вибір для вас. З чимось треба тут чітко оприділятись. І теж зірка говорить про якийсь свій особистий шлях. Якщо у вас запитання хтось, про когось ви запитуєте, да, то тут карта говорить не про когось питає, а про себе. Якщо ти можеш перша, перший на це повпливати, дій. Ось так.
Це третій був варіант у нас. Переходимо до четвертого. Карта світу, вона показує так, вона показує, що в цьому питанні є якась гармонія, задоволення, результат. Що ви щось тут доб'єтесь. Переїзд може бути по цій карті. Любов, зустріч, знайомство, дипломатія, домовленості. Да? Ну, взагалі, карти говорять так, все ціло, да? Все ціло, так, і якось тут вищі сили теж вам будуть допомагати, вас, вам реалізуватися, да, і добитись того, чого ви тут хочете. Так що теж четвертий варіант, нема що більше дивитися. Старший аркан, відповідь так, все у вас вийде. Так, і п'ятий варіант, п'ятерочки. Вітаю вас, давайте подивимося, що у вас. А у вас ні. А у вас ні. Показано, да? П'ятірка жезлів каже, що якщо тут найбільше тут треба якось вибивати, це, то типу не треба, да? Треба відійти від цього. Якщо це питання вас сильно мандражить, ви прям, знаєте, заплутались, не знаєте, там дуже сильно хочете, ви прям будоражитесь, так, да? То треба заспокоїтись, треба заспокоїтись вам. В таких енергіях, в яких ви знаходитеся, я ще так скажу, да, то карти кажуть ні. Чому ні? Знову карта боротьби. Дуже, можливо, багато сил потратиться, якщо так. Можливо, типу, знаєте, як шкурка вичинки не стоїть. Знову енергія. Від якогось мужчини тут може залежати, який має зробити вибір, не ви, а якраз він. І якщо ви будете битися, то нічого не вийде. Ну чому ні, карти мені показують? Тому що тут треба не захищатись, а об'єднуватись, розумієте? Не нападати, не сперечатись, не конфліктувати, об'єднуватись. Якщо з цими людьми ви не можете об'єднатись, да, значить просто треба об'єднуватися з кимось іншим, вибирати інших людей. І тут ні. Ну, занадто тяжка ноша. Ну, дивіться, всі карти про це. Занадто тяж, тяжко. Занадто багато зусиль на це піде. Можливо, треба чуть-чуть підкоригувати ваше запитання, чуть-чуть по-іншому. Можливо, там масштаб ви якийсь зарядили, да? От там по заробітку сьогодні заробляєте два пентаклі, завтра питаєте, чи заробите десять. Да? Ну, от це ще не, нереально. Чуть-чуть треба, може, подивитись, поміняти сроки, полегшити. От знаєте, п'ятий, п'ятий варіант, вам треба ваше запитання, ваше бажання чуть-чуть полегшити. Ось так. Тоді буде інша енергія. Ось такий експрес-розклад. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!